Перемога – справа спільна. першого вересня навчальні заклади громади провели благодійну акцію «Замість квітів – допомога Зе Ес У». Таким чином вдалося зібрати більше ста тридцяти тисяч гривень. Кошти були спрямовані на потреби наших бійців-кам'янчан, що наразі захищають Україну. Кожен заклад освіти самостійно вирішував, куди спрямувати зібрані донати. Хтось вчителю, який перебуває у війську, хтось чиємусь татові. На фасаді Кам'янець-Подільської гімназії номер чотири встановили меморіальні дошки нашим захисникам, нашим янголам Георгію Антохову Хліборобу та Дмитру Гловачевському. На прикладах Георгія та Дмитра ми зростаємо покоління справжніх патріотів, українців, гідних людей. Школярі, проходячи повз, завжди пам'ятатимуть, що їхній обов'язок відбудувати та розвивати державу, за яку наші герої віддали найцінніше – життя. п'ятого вересня відбувся особистий прийом громадян секретарки міської ради Ірини Шелепницької. Обговорили питання, які найбільше турбують. Зокрема, звернули увагу на оформлення пільг та допомог, передбачених державними та місцевими соціальними допомогами, виготовлення меморіальних дощок, а також обговорили можливість встановлення вказівників камер відеоспостереження на Алеї Слави міського кладовища. Нагадаємо, що прийом міського голови, секретаря міської ради, заступників міського голови здійснюється за попереднім записом. Запис на особистий прийом проводиться щодня з восьмої до сімнадцятої в сто восьмому кабінеті міської ради. У громаді має бути чисто та охайно. Про це вкотре наголосив міський голова Михайло Посітко, а також разом із працівниками Де Же Ка Ге перевірив стан вулиць та зупинок громадського транспорту, перебігу поточних ремонтних робіт.
Я уповноважений будинку номер дванадцять по вулиці Героїв Небесної Сотні. Ось бачите, йде будівництво, це, мабуть, не ремонт, а нове будівництво дороги міжбудинкової. Ми дуже довго чекали цієї дороги. Тут такі були ями, що не можна було ні швидкі проїхати, ні весілля провести, ні в останню путь похорони, якщо були, не можна було заїхати. Ями такі були, що хоч трактором заїжджав. Ми просили мера Михайла Володимировича Посітка, щоб допоміг нам. І допоміг. Дуже велике дякуємо Михайлу Володимировичу Посітку. І окрема дуже велика подяка нашому директору ка пе «Добробут» Вінничуку Андрію Петровичу, що він теж підтримав нас і разом з нами просив мера. І ми допросилися, що нарешті дорога будується. Дуже велике Спасибі Конюшенку Андрію Олександровичу, який кожен день буває тут і слідкує. Ви бачите, що робиться дуже якісно все.
Окрім того, очільник міста оглянув стан укриттів, а також переглянув перебіг робіт у навчальних закладах. Нагадаємо, що з літа ремонтуються санвузли закладів освіти та садочків. До того ж, приводяться до ладу спортивні майданчики та ігрові зони для дітей. Спорт – запорука сильної тілом і духом нації, а наша громада постійно має приводи для гордості за наших спортсменів. Михайло Посітко з працівниками Департаменту гуманітарної політики привітали усіх причетних із Днем фізичної культури та спорту. З восьмого вересня розпочався вже традиційний щорічний футбольний чемпіонат на Кубок міського голови серед закладів загальної середньої освіти.